Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Мар'яною Кавин та командою Семінар.ком. У цьому випуску я розповім про збільшення доходу у 2024 році. Це проєкт, але, можливо, його буде прийнято. А також хочу поговорити про особливості врахування до доходу ФОПа відсотків банку, використання ФОПами подарункових сертифікатів та про комісію банку. Власне, все, про що буду говорити, стосуватиметься ФОПів на єдиному податку. Скажіть, будь ласка, чи перевіряли ви фактичний ліміт доходу у 2023 році? Чи порівнювали його з тим лімітом, який є дозволений для єдиноподатників? Поділіться в коментарях, чи робили перевірку. І якщо ні, раджу невідкладно зробити це, але із урахуванням того, що почуєте у цьому випуску. Отже, поїхали. Відсотки банку. Відсотки банку я маю на увазі ті, які нараховує банк на депозит, а депозит, можливо, навіть розміщений на підприємницькому рахунку, як ФОПа, депозитному, можливо, це є залишок коштів на депозитному рахунку. Мова йде про пасивний дохід. І відповідно до пункту 292.1 підпункт 1, такі доходи не оподатковуються єдиним податком. Якщо ви їх оподаткуєте, вам це точно простять. Але робити цього не потрібно. Чому? Бо в даному випадку такі доходи і так оподатковуються. Але як громадянський дохід, тобто ПДФО та військовим збором. І робить це банк, адже він є податковим агентом і в 4ДФ показує такі суми, як нараховані, виплачені, без ідентифікації, кому саме, це банківська таємниця, але в 4ДФ для таких доходів є окрема графа, тому за це не турбуйтеся. Також такої ж позиції податківців, щоб вам було спокійніше, даю посилання на категорію 107, де податківці на запитання, чи включаються проценти відсотки банку за користування коштами на рахунку депозитному чи поточному, чи вони оподатковуються єдиним податком, відповідь – ні, не оподатковуються. Ідемо далі. Подарунковий сертифікат. Цікаве було звернення платника податків, який займається роздрібною торгівлею хлібобулочними виробами, борошняними цукровими кондитерськими виробами, а також через інтернет продає свої товари. І підприємець запитав, що він є підприємцем, зазначив, що він є підприємцем другої групи, на єдиному податку і у своїй діяльності хоче використовувати подарункові сертифікати. Чи не буде це порушенням для перебування на єдиному податку? На думку податківців, це суперечить вимогам спрощеної системи оподаткування. І, на думку податківців, саме подарункові сертифікати є механізмом розрахунку у негрошовій формі, а отже не дає права фізособі підприємцю застосовувати спрощену систему. Крім того, у своїй відповіді, а це є лист від вересня 2021 року, податківці посилаються на пункт 299.10 і нагадують, якщо ж порушення матиме місце, то анулювання спрощеної системи оподаткування буде здійснене за рішенням податкового органу з наступного кварталу за кварталом, коли мало місце порушення. Як думаєте, чи дійсно це так? Ну, давайте звернемось до Податкового кодексу, пункт 298.2.3, підпункт 4, і дійсно говорить, що платник єдиного податку, який застосовує негрошовий спосіб розрахунку, зобов'язаний перейти на загальну систему. Але чи є подарунковий сертифікат негрошовим розрахунком? На мою думку, ні і ще раз ні. Але чи допоможе це вам в той момент, коли податківці ось таку відповідь дадуть, це в кращому випадку, а під час перевірки виявлять, що дійсно були подарункові сертифікати, і якщо анулювання спрощеної зроблять заднім ще й числом, адже з кварталу наступного за кварталом, коли мало місце порушення, має бути анулювання єдиного податку, я не знаю, чи від того вам буде легше. І тому я пропоную єдине: спочатку отримати ІПК на власне ім'я, тоді в судовому порядку її заперечити, і у випадку, якщо суд пристане на вашу точку зору, тоді податкова буде змушена видати нову ІПК уже із врахуванням рішенням суду, і тільки тоді є безпечним застосовувати подарункові сертифікати. До того моменту податкові ризики є занадто високими. Далі, комісія банку. Дивіться, мова йде про що? Коли вам платять за товари, роботи, послуги за допомогою платіжного терміналу і умовно кошти заплатили 31 січня, а надійшли вони 1 лютого. І заплатили 100, а прийшло на рахунок 95. Так ось, давайте знімемо всі запитання на цю тему. До доходу ми включаємо таки 100, тому що вся сума доходу є 100, і вартість реалізованих товарів, робіт, послуг є 100. І коли клієнт захоче повернути товар, то ви йому повернете саме 100, а не за мінусом комісії. Тому до доходу включаємо 100. Питання на яку дату? Якщо мова йде про безготівкову форму, а платіжний термінал, через який оплата відбулась, передбачає безготівкову форму. Так, це є розрахункова операція, але безготівкова. А для безготівкової пункт 292 має відповідь для безготівкової, коли включається до доходу, а це дата надходження на поточний рахунок. А отже, включаємо в лютому те, що заплатив клієнт 31 січня, а надійшло в лютому, отже, включаємо в лютому і включаємо оцю суму. З цього приводу роз'яснення податківців ви можете знайти в ЗІРі. Це якраз те роз'яснення, по якому точка зору була змінена. Бо раніше податківці консультували, що включається сума за мінусом комісії. На сьогоднішній день, і ця позиція вже тримається, так у відповіді сказано, відповідь уточнюється, що включається вся сума. Аналогічна відповідь, якщо кошти прийшли, якщо у вас був експорт і мова йде про валютну виручку. Так, валютна виручка, яка надходить, вона надходить не лише за мінусом комісії банків, а це може бути комісія попередніх банків-транзитерів, тобто сума комісії є ще більш значною. Тим не менше, до доходу ми включаємо усю суму, у тому числі ту, яка не надійшла, на дату надходження на рахунок. Ну і нарешті щодо збільшення лімітів у 2024 році. У Верховній Раді зареєстровано законопроект під номером 10234, яким пропонується збільшити обсяги лімітів доходу, що дають право перебувати на спрощеній системі. Давайте їх розберемо. Для ФОПів першої групи все залишається без змін. Пам'ятаємо, що ФОПи першої групи – це ті святі люди, які можуть працювати без касового апарату. Тому їх залишили в спокої, їм дохід не збільшують ліміт. Далі, для ФОПів другої та третьої групи, нагадаю, ліміт доходу прив'язаний до мінімальної заробітної плати, яка зафіксована на 1 січня поточного року. Так і надалі пропонується, єдине, що кількість розмірів пропонують збільшити, кількість розмірів мінімалки. Ось, наприклад, для ФОПів другої групи було 834 мінімалок, пропонують збільшити до 1200. 1200 мінімалок. Виходячи із мінімалки 7100, ліміт становитиме 8 мільйонів 520. Погодьтесь, для другої групи дуже навіть непогано.
Для ФОПів третьої групи є три категорії, три варіанти із доходом. Все залежить від того, чи є наймані працівники, якщо є, то яка кількість. Отже, для ФОПів, які працюють без найманих працівників, пропонується залишити ліміт доходу, встановити, точніше, ліміт доходу такий же, як і для ФОПів другої групи. Тобто 1200 мінімалок – це є 8 520 на рік, 8 мільйонів 520. Ну, при тому, що було 1167 мінімалок, все рівно це є збільшення. Друга категорія – ФОПи третьої групи, які мають найманих працівників, але тих найманих працівників є не більше, ніж 10 осіб. Їм пропонується 3000 мінімалок поставити. В сумі це буде 21 мільйон 300. Ну і ФОПи з найманими працівниками, де чисельність більше 10 осіб, пропонується збільшити до 6 тисяч мінімалок. В сумі це є 42 мільйони 600 тисяч. Ну, дехто скаже, ого, нічого собі, розігналися. А я вам скажу інакше. Ви знаєте, ті, хто є на загальній системі, якщо ми говоримо про юридичних осіб, тому що ФОПи перша, друга група тільки ФОПи, а ФОПи третьої групи такі ж ліміти і для юридичних осіб третьої групи. Так от, за юридичних осіб скажу, будучи на загальній системі, дуже часто юридичні особи взагалі не сплачують ніякого податку. Так, податок на прибуток 18%, але він сплачується лише від прибутку, якого дуже часто немає в зв'язку з тим, що спочатку ковід, пізніше війна. Так ось, коли ми говоримо про єдиний податок, і третя група – це 5% чи 3% для платників ПДВ від обороту, насправді це дуже немаленька сума, яка буде сплачуватись до бюджету. Тому я дуже підтримую цей проект, він має здоровий глузд і має сенс, в тому числі щодо наповнення бюджету. Але пам'ятаємо, наразі це проєкт. А поки що будемо керуватись з вами межею доходу, яка встановлена податковим кодексом. І для першої групи це є 167 мінімалок, так і залишатиметься. Для другої групи 834 мінімалки до тих пір, поки нову запровадять. І для третьої групи єдиний ліміт без розбивки на три категорії – це є 1167 мінімалок. Таким чином, межа доходу на 2024 рік ви бачите на екрані, і це те, на що ми можемо орієнтуватися.
Ну що ж, підіб'ємо висновки. Збільшення ліміту на 2024 рік – це лише проект, але дуже хороший у розумінні збільшення доходів, які дають право перебувати на спрощеній системі. Щодо особливостей врахування доходу ФОПами, то відсотки банку не включаються до доходу по тій причині, що є пасивним доходом і оподатковуються насправді банком як податковим агентом. Подарункові сертифікати, на думку податківців, є негрошовими розрахунками, передбачають порушення умов перебування на спрощеній системі, а отже зобов'язують перейти на загальну систему. І щодо комісії банку, вкотре нагадую, що комісія банку, незалежно від того, це вітчизняний покупець і ви скористались платіжним терміналом, у вас є банківські сервіси WayForPay, Фонді, EasyPay і так далі. Чи це кошти, які надходять від нерезидента? Комісія банку чи фінансової установи, яка не потрапила на рахунок, збільшує дохід єдиноподатника. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар.ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!